Скільки всього може сказати один погляд, рух, дотик руки. А тепер уявіть, як багато ми зможемо передати, коли навчимося говорити мовою жестів. На базі бібліотеки імені Івана Котляревського було проведено курс з основ жестової мови, що проводився за ініціативи Марини Хонди. Навчання організовував Київський міський центр соціальних служб. Програма курсу передбачала опанування дактильної абетки, основ жестової мови та практичних навичок комунікації з людьми з порушенням слуху. Навчання сприяло формуванню у фахівців соціальної сфери, волонтерів, лідерів спільноти нової культури комунікації, заснованої на рівності, довірі та повазі до кожної людини. Разом ми робимо соціальну сферу столиці ще більш відкритою і доброзичливою.